Молодший сержант Микола Гунчак служив у війську з 2014 року. 29 червня він помер від важкої хвороби у Сумах. Чоловіку був 51 рік. Із солдатом Романом Кащуком прощання відбулося у селі Слобідка. Солдат Сергій Власюк був водієм кулеметного взводу. До Збройних сил доєднався у березні 2022 року. Загинув на Харківщині. Військовому було 39 років. Солдат Павло Мельничук загинув 18 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Олексій Мануїла загинув наприкінці червня у Запорізькій області. Йому було 47 років. Юрій Столярчук служив у розвідувальній групі. У вересні 2023 року він зник безвісти на Запоріжжі. Тіло бійця повернули у межах обміну. Військовому було 32 роки. Анатолій Цибуляк загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Солдат Андрій Керстюк загинув 11 серпня 2024 року на Донеччині. Військовому було 28 років. Із солдатом Іллею Фурдуком прощалися у селі Мигове. Молодший сержант Олег Гаврилуца був нацгвардійцем. Він загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Михайло Штеф'юк був інспектором прикордонної служби. Він загинув 25 червня на Чернігівщині. Артем Чезганов служив прикордонником. Він загинув на Харківщині. Анатолій Осичук був водієм стрілецького відділення. Раніше брав участь в АТО. У серпні 2024 року військового визнали зниклим безвісти, а 10 липня прийшло сповіщення про його загибель на Донеччині. Військовий Ян Лупой загинув у 31-річному віці. Це сталося на Донеччині. Солдат Віталій Майстрюк до війська долучився у березні 2025 року і виконував завдання навідника. Військовий загинув у 42-річному віці. Мірча Зварич мав звання старшого солдата. З ним прощалися у Зеленому Гаю. Молодший сержант Юрій Кульчицький загинув під час артилерійського обстрілу. Був учасником АТО. Військовому було 32 роки. В'ячеслав Борщівський служив у війську понад 3 роки. Військовий помер у лікарні від важкого поранення. Солдат Микола Ростоцький був стрільцем-оператором. Військовий загинув на Луганщині. Йому було 19 років. Солдат Сергій Шудрій загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Йому було 46 років. Солдата Євгена Лобачова 9 місяців вважали зниклим безвісти. З ним прощалися у Вовчинці. Мірча Кібак долучився до війська з перших днів повномасштабної війни. Вважався зниклим безвісти з грудня 2023 року. Тіло бійця повернули у межах обміну.